Зручні тротуари, понижені бордюри, пандуси та достатньо широкі двері – усе це люди з інвалідністю називають доступністю. Адже їм, сидячи у візках, потрібно відвідувати усі ті місця, куди вони до травми ходили ногами. Володимир Башинський, заступник голови обласної громадської організації людей з інвалідністю, розповів, що після травми хребта став рахувати східці, на які колись здоровим не звертав уваги.
Знаєте, вважають, якщо людина на візку, це чи з якимись проблемами, це аптека. Що якось звертають увагу, що в першу чергу аптеки. Я вважаю, далеко ні. Для аптеки можна те саме і попросити когось, і все. Це необхідне, необхідне, дуже необхідне. Але заклади культури, вони повинні бути дуже, повинні бути, тому що коли людина сидить вдома, вона хоче чогось більш високого, якийсь заклад культури, щоб подивитись той же фільм не по телевізору, а на великому екрані. Розумієте, це теж дуже важливо.
Я знаю, що таке сидіти вдома. Я знаю, що таке не мати доступності до магазину, до будь-якого закладу. І тому це, мабуть, моє життєве кредо і життєве кредо моєї команди. Тому що ми хочемо дійсно бути такими, як всі. Навіщо тоді по-іншому жити? А це не моя проблема, не проблема таких людей, це проблема суспільства. І тому ми намагаємося такими заходами зламати дійсно ті стереотипи, що склалися.
Відвідавши Коростишів, члени організації залишились задоволеними результатами роботи. У порівнянні з минулим роком, зазначила Неля Ковалюк, це місто стало доступнішим для людей у візках. Члени організації «Молодь, Жінка, Сім»я» у таких поїздках діляться досвідом, адже вони живуть з такою проблемою і їм видніше, як краще облаштувати підйомники, пандуси та інші предмети доступності.